Доброго дня. Дивіться, який класний лісок заїхали ми. Блін, дуже багато людей починають збирати гриби. То так прямо біля траси, бачите? Траса, машини їздять. І люди собі стають, заходять в ліс і збирають ще й гриби. Я, користуючись таким моментом, ще хотів би попередити людей, яким треба куби, щоб ви робили заказ через сайт. У нас сьогодні куби дешевші, ніж на ринку, на 1000 гривень. Це є дуже така хороша знижка для тих людей, які хочуть почати наше діло. Єдина така та якби проблемка, можна сказати, що в нас ті куби, вони ще не поступили на склад, а вони вже закінчуються. От люди, які, допустимо, їх заказують, вони гарантовано вже їх одержать. Але в нас поступає відповідна партія. Я не буду говорити там кількість, щоб там люди не считали гроші наші. Але відповідна партія заходить, і вже, наприклад, сороківок дуже мало лишилося, шістдесяток також так не дуже багато. Тобто, якщо вас цікавить така позиція, як куби, ви мали би перейти на сайт і через сайт зробити заказ. Коли ви зробите заказ через сайт, ви зразу попадаєте в базу і ви вже тоді гарантовано візьмете цей куб. Він на складі буде там через 2 тижні, і ми вам його спокійно відправляємо, ви собі користуєтеся. Куби дуже якісні, з нашим вже логотипом Олег Карп, ми за них відповідаємо іменно по якості. Тобто даємо консультації, тому що на сьогоднішній день люди беруть, хто знає де обладнання, а потім чомусь знаходять наш сайт, наш телефон і хочуть, щоб ми їм давали консультації. Дивіться, ми вже працюємо окремо від всього колгоспу. Тобто в нас нема такого поняття, що ви, якщо купили, допустимо, обладнання в якоїсь фірми, не буду там її називати, одної, другої чи третьої, а берете консультації в нас. Тому що ну, на сьогоднішній день, допустимо, буквально пару хвилин тому людина дзвонить: от ми купили спирт колону і поясніть, як нам, допустимо, працювати на тому обладнанні. Я говорю, яка спирт-колона сюди-туди. Вони пояснюють, що царга 50 сантиметрів, Є там 5 сіток Панченкова. І от в нас спирт-колона. Слухайте, на такій спирт-колоні ніколи не получите спирт. Нащо то називати, допустимо, таке обладнання спирт-колоною, коли то є просто <laughs> ні про що. Спирт-колона має мати метр 30 висоти царга, має бути заповнена СПН-кою і так далі, і так далі. Тобто зовсім інакші варіанти. Тому ще раз роблю акцент на тому варіанті, якщо ви хочете получати консультації, значить ви маєте брати іменно в нас на сайті обладнання. Наше обладнання, ми не робимо половинчатих якихось колон і так далі, що не працюють. Наше обладнання ви як получаєте, там є і відповідні висоти, відповідні насадки, все відповідне, що ви получаєте 96,6, якщо ви хочете спирт, і працюєте. Якщо ви хочете получати дистилят, ви получаєте, допустимо, тарільчаті колони, іменно чотирьохрівневі, а не там 5, 3 рівнів, 7 рівнів і так далі, і так далі. Теж зверніть на це увагу. У нас є закрита група, де ми позаписували курси, де ви можете подивитися, як це все працює і навчитися працювати. Тобто робіть висновки. Робіть висновки. Недавно я ще давав на знижку сокслети. Двойок вже дуже мало, двойок, ну, просто гребуть. Тройок трошки більше лишилося. Користайте моментом, тому що я думаю, що завтра, післязавтра вже вони закінчаться. Папуги на банку в нас теж дуже класна ціна, ще є кілька штук. Що ми там ще давали? Лійки ми давали, такі з ситочком, з фільтрацією. І сьогодні користуються попитом оті нагрівачі для браги. Холода, а ви собі, допустимо, нагрівач поставили в бочку, і брага у вас цілий час при відповідній температурі працює, і все супер. Майте все на увазі. Сайт олегкарп.com, тобто ви маєте іменно бути підписані на тому сайті, тоді ви будете мати профіт, будете користуватися нашими знижками, будете бачити акції, якщо будете там, допустимо, слідкувати TikTok і YouTube. Тільки тих два канали я так якби даю всю інформацію. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!